Під кінець літа у центрі уваги біткоін та стейблкоїни. Перша криптовалюта встановила новий рекорд з мінімальної волатильності, якого не було з січня дві тисячі сімнадцятого року. А майнери B T C в очікуванні халвінгу перейшли до накопичення. Тим часом у Європі залістили перший біткоїн-E T F, а аналітики прогнозують зростання капіталізації стейблкоїнів у найближчі п'ять років до майже трьох трильйонів доларів. Привіт, я Валерія, і в цьому відео я розповім про найважливіші події крипторинку, що сталися останнім часом. Та спершу підпишись на наш канал, постав вподобайку і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Що ж, поїхали! Почнемо з новин EXMO крапка com. Торгівля на нашій платформі стала ще вигіднішою. Більше не потрібно турбуватися про комісію, яка скорочує суму депозиту. Адже тепер для поповнень в доларах, євро, злотих та фунтах стерлінгів її немає. Скористайся нашою акцією та легко поповнюй баланс карток Visa та MasterCard без додаткових витрат. Ще одна чудова новина для трейдерів Exmo. Ми додали цілих десять нових активів до нашої програми Earn. Тепер ти можеш примножити свої криптозбереження разом із Solana, Near, Litecoin та іншими популярними криптовалютами. Оформи Earn підписку просто зараз та отримай до восьми відсотків річних з Near. А якщо ти зареєструвався на нашій платформі після двадцять дев'ятого червня включно, у тебе є шанс отримати до шістдесяти п'яти річних за підписку на стейблкоїни у межах програми Earn. Все, що потрібно, мати на балансі U S D C, U S D T чи D A I на суму від двохсот доларів. Деталі знайдеш за посиланням в описі до цього відео. А тепер до новин крипторинку. Поки ще літо, у трейдерів продовжуються канікули. Обсяги торгів на централізованих криптобіржах все ще знаходяться на річному мінімумі. Зі зниженням об'єму торгів співвідносяться низькі коливання ціни біткоїна. Наразі його дев'яностоденна середньорічна волатильність знизилась до тридцяти п'яти відсотків. Це значить, що його курс можна назвати стабільним. Згідно з даними ARK Invest, востаннє такого значення монета досягла аж у дві тисячі сімнадцятому році. Проте сімнадцятого серпня ціна біткоїна почала знижуватися, а вісімнадцятого різко впала до позначки нижче двадцяти п'яти з половиною тисяч доларів, що стало повною несподіванкою. Одна з основних причин цього – продаж біткоїнів компанією Ілона Маска SpaceX на суму більше трьохсот сімдесяти мільйонів доларів. Адже не секрет, що твіти Маска часто призводять до пампу і дампу певних криптоактивів.
Щодо майнінгу біткоїна, робити це знову стає складніше. дев'ятого серпня в результаті чергового перерахунку складність підвищилась на нуль цілих дванадцять сотих відсотка та наразі перевищує п'ятдесят два трильйони хешей. Проаналізовані командою Bitfinex дані показують, що майнери перейшли до фази накопичення, очікуючи халвінгу у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом останніх кількох тижнів вони поступово збільшували свої резерви, додавши за останні сорок вісім днів більше чотирьох тисяч B T C. А поки майнери збільшують свої резерви, інституційні інвестори проявляють обережність. Великі холдери не поспішають переміщати свої монети. Ті, хто не робив цього як мінімум півроку, на сьогодні мають у гаманцях більше чотирнадцяти мільйонів B T C. Це новий рекорд, еквівалентний сімдесяти п'яти відсоткам загальної кількості монет в обігу. Крім того, біткоін-фонди реєстрували великі відтоки криптовалюти три тижні поспіль. З двадцять восьмого липня по четверте серпня був зареєстрований відтік у понад сто одинадцять мільйонів доларів. Це найбільший показник з березня дві тисячі двадцять третього року, коли регулятори США почали посилювати контроль за індустрією. Негативна тенденція змінилася тільки в період з п'ятого по одинадцяте серпня. Аналітики зареєстрували притік у двадцять сім мільйонів доларів. Варто зазначити, що зараз стає дедалі більше володарів повного біткоїна. А історичний максимум знову відновлено. Він перевищив один мільйон холдерів з балансом більше один B T C. Крім того, зараз існує понад дванадцять мільйонів адрес, на яких зберігаються більше однієї копійки біткоїна. А зараз, мабуть, найгарячіша новина про біткоін. Британська компанія Jacobi Asset Management залістила перший біткоін E T F. Інструмент отримав лістинг на нідерландській фондовій біржі під тікером Bitcoin. Повідомляється, що в E T F вбудовано рішення для сертифікації відновлювальних джерел енергії. Воно дозволяє інституціоналам отримати доступ до переваг біткоїна, одночасно залишаючись eco-friendly. Наразі, окрім Європи, фонди на базі спотового варіанта цифрового золота доступні також на торгах в Канаді і Бразилії. Тим часом стейблкоїни все більше входять у нашу повсякденність. За звітом брокера Bernstein, протягом найближчих п'яти років їхня загальна капіталізація зросте з поточних ста двадцяти п'яти мільярдів до майже трьох трильйонів доларів. Аналітики компанії переконані, що інтеграція з різними платформами стане рушійним механізмом росту для цифрових активів, які прив'язані до американського долара. Проте деякі експерти доволі скептично ставляться до подібних п'ятирічок.
Trying to predict crypto in five years, anything in crypto in five years is a pretty, pretty, uh, I mean, look, five years ago, where were we? twenty eighteen?
Middle of crypto winter, post, post uh, that first twenty thousand dollar bubble. And uh, we, we honestly wouldn't have guessed we were here. I, I, I'm not even sure I would say this is higher or lower than what, what some of the more enthusiastic people would have said. I think Tom Lee probably had, he had Bitcoin at twenty-five thousand dollars, though he didn't really explain why.
І вважають, що робити довгострокові прогнози для крипторинку доволі складно. Тим часом технічний директор Tether Пауло Ардоїно анонсував мобільний додаток для міжнародних платежів. За його словами, новий сервіс спрямований на операції між компаніями та звичайними користувачами з використанням ю ес ді ті та Tether Gold. Платіжний гігант PayPal теж вирішив бути у тренді та запустити свій стейблкоін з прив'язкою до долара США. Актив буде використовуватися для переказів та оплати покупок. А завдяки тому, що новий токен працює на блокчейні Ethereum, аналітики джей пі Morgan очікують, що його запуск збільшить кількість користувачів другою за популярністю мережі. Через зростаючий попит регулятори також почали приділяти стабільним монетам більше уваги. Так, фінансовий регулятор Сінгапуру оголосив про завершення розробки правил для стейблкоїнів. Вони будуть застосовані до активів, випущених в Азіатській Республіці, прив'язаних до сінгапурського долара і будь-якої валюти країн групи десятки. Окрім Сінгапуру, закон з регулювання стейблкоїнів також прийняла і Великобританія ще у червні цього року. Проте конкретних правил в них наразі ще немає. В той же час в Гонконзі проводять громадські консультації щодо цих активів. Планується, що регулювання запрацює вже з наступного року. Розробники телеграм-бота Wallet на базі мережі The Open Network оголосили про запуск бета-версії криптогаманця TON Space. Безкоштовна інтеграція з гаманцем дозволить проєктам реалізувати для своїх користувачів можливість зберігати, переказувати та торгувати активами прямо в Telegram. Наразі розробники та криптоентузіасти, які бажають інтегрувати функції Wallet у свої додатки, можуть подати заявку на участь у бета-тестуванні. У мережі Litecoin зберігається висока активність. За цей рік вона обробила вже тридцять чотири мільйона транзакцій, що в середньому більше одного мільйона на тиждень. Крім того, протягом другого кварталу кількість транзакцій у мережі Cardano зросла майже на п'ятдесят відсотків. Оновлення, що вийшли на початку цього року, залучили в мережу як користувачів, так і розробників. Такі показники зазвичай передують зростанню цін на крипту, оскільки вони вказують на зростаючий попит і використання активів. Тож чекаємо на зелені графіки.
Лєра, а що там по халвінгу лайткоїна? Спитаєте ви. Як і очікувалося, ціна монети впала згодом після зменшення ціни за блок. Менш ніж за сорок вісім годин вона знизилася на дванадцять відсотків до вісімдесяти трьох доларів і продовжила своє падіння. Але довгострокові холдери були до цього готові. Так, за даними Into the Block, вони активно здійснювали транзакції саме під час зростання курсу, ймовірно продаючи монету в ході цінового раллі. І навпаки, під час спаду актива активнішими були короткострокові холдери, які позбавлялися L T C для зменшення своїх втрат. І наостанок трохи поп-культурних новин. Криптовалюта стала однією з тем нового сезону «Футурами». За сюжетом професор Фарнсворт вкладає всі свої заощадження в біткоін, але курс крипти падає і йому доводиться розпродати монети за низькою ціною. Однак після падіння починається різке зростання, що викликає нову біткоін-лихоманку. Щоб розплатитися з боргами, професор вирішує зайнятися добуванням рідкого металу – талію, який необхідний для створення чіпів для майнінгового обладнання. Для цього він їде до Додж-Сіті.
The virtual money is soaring once again, leading to a high-tech gold rush.
Prospectors are heading west, where cheap, filthy electricity beckons the desperate.
Ця кумедна серія ще раз нагадала про головне правило інвестування – не вкладати всі свої гроші в один актив, тим паче заощадження. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок. Па-па!